Цей аксесуар з макраме в народі називають припинда. Вона універсальна, підходить і до традиційної вишиванки, і до повсякденного стилю. У цьому майстер-класі я детально покажу, як власноруч сплести таку прикрасу в техніці макраме. Вона підійде навіть для новачків. Нарізаю шнури відповідної довжини та обмотую кінчики малярним скотчем, щоб вони не розпускалися під час роботи. Два шнури довжиною 260 см зв'язую вузликом, придавлюю до столу і закручую в джгут. Шнури закручую вправо, а між собою перекручую вліво. У результаті виходить пояс довжиною 210 см. Виділяю середину пояса, намічаю, закріплюю на манекені. Можна просто покласти на стіл і придавити вагою. Від середини вліво і вправо прикріплюю по 16 шнурів довжиною
300 см.
Прикріплені 32 шнури – це задня частина виробу. Відступаю 1 см і прикріплюю наступні 16 шнурів з одного боку і з іншого.
Розпочинаю плести візерунок. Відділяю 8 шнурів. Беру крайній лівий шнур. Він називається шнуром основою. І плету діагональну бриду з репсових вузлів. Увага! Брида завжди лягає в тому напрямку, куди спрямований шнур основа. Відділяю наступні 8 шнурів і крайнім шнуром плету діагональну бриду. На наступному етапі беру крайні шнури основи і плету паралельні діагональні бриди. Третій ряд повторюю так само.
З'єдную ці два фрагменти шнурами-основами репсовим вузлом. І цими шнурами продовжую плести діагональні бриди праворуч і ліворуч. Відділяю середні шнури і з обох боків плету паралельні діагональні бриди. Наступний ряд повторюю так само. Вийшов перший фрагмент візерунка. З наступних 16 шнурів плету такий самий фрагмент. Об'єдную ці два фрагменти репсовим вузлом. І продовжую плести діагональні бриди цими шнурами-основами. Плету ще по дві діагональні бриди.
Крайній лівий шнур розвертаю і плету діагональну бриду вправо. Наступні два ряди паралельні діагональні бриди. Знову об'єдную репсовим вузлом. З іншого боку повторюю плетіння. Я сплела 2,5 фрагмента візерунка, але можна зробити більше або менше, як вам подобається. Ззаду плететься аналогічний візерунок. Беру шнури основи, якими з'єднала два фрагменти. Додаю до них шнур 250 см, складений удвоє, та плету спіральний вузол. Кожного разу лівий шнур кладу поверх середніх, а правий під низ. У результаті виходить спіраль. Плету 20 см такої спіралі.
Розкладаю роботу на рівній поверхні й вирівнюю всі шнури. Відміряю 70 см, після чого зав'язую вузлики та відрізаю зайві кінці. Ось і все. Наш виріб готовий. Таку припинду носили ще здавна, і сьогодні вона знову оживає в новому вигляді. Це поєднання автентичності й сучасності. З вишиванкою вона підкреслює традиційність, а з простим повсякденним одягом додає стильного акценту. Один аксесуар і минуле зустрічається з теперішнім.